Доброго дня, шановні члени комісії. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. На засіданні комісії з'явилося троє чоловік з п'яти, кворум є, що засідання проводити можемо. Серед запрошених у нас Росоха Іван Іванович, виконуючий обов'язки начальника відділу головного архітектора відділу містобудування, архітектури, просторового планування, земельних ресурсів та комунального майна Горінчівської сільської ради. Так, на сьогоднішнє засідання нашої постійної комісії винесено шість питань, земельних питань. Ну, одне питання буде про погодження. Давайте я зачитаю порядок денний. Одне питання буде про погодження розміщення об'єктів і про розгляд заяви. Так, порядок денний. Перше питання про погодження розміщення об'єктів або споруд електронних комунікацій на земельній ділянці та надання згоди на укладання письмового договору про розміщення таких об'єктів або споруд ТОВ Ukrainian Network Solutions. Друге питання про розгляд заяви Деяк ВВ щодо внесення змін у рішення четвертого засідання 11-ї сесії Горінчівської сільської ради 8-го скликання від 12 червня 2025 року номер 1381 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянці Герасименко ПА. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянину Братвак ЮЮ. Це у нас буде по-бистрому. Четверте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянці Капцуш Христина Іванівна, Березово. П'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянину Хома ВВ, так само Березово. Шосте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянці Хома ОВ, Березово. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на передачу у власність земельної ділянки громадянці Холод ОД, Поточок, Монастирець. І восьме питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянину Росоха ВВ, Противень. Приступимо до обговорення. Так, по порядку давай, Лариса Михайлівна.
Ой, З обмеженою відповідальністю Ukraine Network Solution користується з нагодою, висловлює нам свою щиру повагу та звертається з наступного приводу. З метою покращення якості мобільного інтернету оператора електронних комунікацій ТМ Vodafone виникла необхідність у будівництві споруди зв'язку на території Горінчівської ТГ. У відповідності до положення постанови Кабінету Міністрів про затвердження порядку розміщення об'єктів і споруд електронних комунікацій на земельних ділянках та інших об'єктах нерухомого майна державної та комунальної власності під час воєнного стану номер постанова 555 від 13.05.25 року просимо розглянути та прийняти рішення щодо надання дозволу на розміщення об'єктів та споруд електронних комунікацій на земельній ділянці, яка знаходиться в село Горінчово Хустського району Закарпатської області, орієнтовною площею 0,1 га, та укласти відповідний договір. На дану земельну ділянку вже отримано рішення сесії про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земель у користування на умовах оренди та розробляється відповідна земельна документація. Просять надати дозвіл
Що можу доповісти по даному питанню?
на укладання договору.
Має заперечення хтось із членів комісії? Я думаю, надати, винести на розгляд сесії.
Є підготовлений договір.
Є договор, так? Да?
Так, є проєкт договору, в якому прописано розмір плати за добу, за срок дій, тобто до моменту оформлення оренди. Є,
А викуп вони не хочуть?
а вони не можуть дати викуп.
Не можу.
Нам нема смислу давати їм викуп, бо якщо ми даємо їм викуп, тоді далі, якщо се міняє оператор мобільного зв'язку або власник, то нам з того, розумієте, то є суперечка.
Угу.
Якщо ми в То там це не договір оренди, це договір на розміщення, тобто про розміщення споруд електронних комунікацій на земельній ділянці.
А яка там оренда, на скільки років буде? Ні, ну от ми даємо добро, далі треба буде договор оренди.
А далі, як будуть доробиться
Далі, як це зробить.
Об'єкт зробить.
ні, землевпорядна документація, тобто кадастрові номера, ото все зареєструється право власності за нами, і після того, як вони користувач, у них є об'єкт, ми їм передаємо в оренду. І потім договір оренди ми підпишемо, не знаю, там скільки 50, на 49 років підписується.
49 років.
Там чи на, ну,
Яка там площа точно?
Один,
такої 100 квадратних метрів.
8 на 10.
Да.
да, один, одна.
Одна сота.
Добре. Найде.
Ціна то встановлюється нормативно-грошовою оцінкою і становить 171 гривня 94 копійки.
На розгляд, на засідання сесії виносимо. Добре.
Ну, за цей термін виконаємо роботи.
Добре, будь ласка, Лариса Михайлівна, друге питання.
Так, друге питання, де як?
Заява від Деяк Вікторії Віталіївни. Заява. Я є власником житлового будинку за адресою село Горінчово, вулиця Монастирецька, 61, що підтверджується витягом з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Рішенням 4-го засідання 11-ї сесії Горінчівської сільської ради 8-го скликання від 12.08.25 року за номером 1381 було затверджено технічну документацію землеустрою та передано у власність земельну ділянку громадянці Герасименко Поліні Андріївні. Оскільки до моменту державної реєстрації право власності на земельну ділянку, право власності на житловий будинок перейшло до мене. Зазначене рішення не відповідає фактичним обставинам та унеможливлює оформити документи на ділянку, що узгоджується з вимогами статті 20, 120, 125 Земельного кодексу України та статті 3 Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. В зв'язку з цим прошу затвердити технічну документацію землеустрою та передати у мою власність земельну ділянку площі 0,0880 га. Коротше, 8 сотих. Кадастровий номер 21 25 38 22 00 01 002 02 85 за адресою село Горінчово, вулиця Монастирська, 61 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель.
Угу.
Людина, бабуся передала внуці будинок, не зареєструвавши земельну ділянку. Земельна ділянка була сформована, кадастровий номер був зроблений, а
Було рішення про затвердження технічної документації, про передачу у власність, ну, але так як власник змінився, то вона не може його зареєструвати, бо вона вже не є, ну, не відповідає вимогам, тобто
Ну, так є.
власником земельної ділянки.
вона не є власником майна, під яким має землю.
Ясно. Добре, нас
То є пропозиція винести на розгляд
народ.
два рішення про визнання таким, що втратило чинність рішення четвертого засідання
Втратила чинність. Подаяк.
Герасименко.
11-ї сесії Горінчівської сільської ради 8-го скликання 12 червня номер 1381 про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки Герасименко ПА. Згідно всього підготовлено і пропонується, щоб визнати, що так втратило чинність і затвердити. Натомість винести на розгляд сесії проект рішень про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки Деяк Вікторії Віталіївні.
Ясно. Ну, то як буде скасовано перше, то тому друге, ні?
Да.
Так.
Другий проект.
Щоб просто не було так.
Добре, що? Члени комісії, яка ваша думка насчет цього?
Не заперечую.
Даємо на розгляд сесії, так?
Да.
Да.
Добре, давай. Третє питання.
Так, далі, третє. Громадянину прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель площею 025, що розташована за адресою село Нижній Бистрий, вулиця без назви, 63, Хустського району ЗКП, мешканцю Братак Юрію Юрійовичу. Це теж мешканець села Нижній Бистрий.
Да,
Це не то Долинський то?
Так, він майно,
так. Зареєстровано. У нього є право власності
Там продаж, да?
будинок.
Да, під будинком. Там право власності з 2010 року.
10-го.
Угу.
Є сформовано то.
Земельна ділянка не була приватизована,
Добре. Добре. На розгляд сесії.
Що за?
Так, далі йде. Прошу вас затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 018, яка знаходиться за адресою село Березове, 324, цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель. Громадянинці Капцуш Христині Іванівні.
Да, тут теж спадщина за законом. Вона успадкувала житловий будинок від свого чоловіка, я так розумію.
Чоловік помер вже досить давно.
Помер у 2018 році було рішення, було свідоцтво, ну, тут бачу, є там.
У 12-му, десь 13-му році умер ще.
Ну, у 2000, от, свідоцтво право про спадщину за законом було від 13 грудня 2018 року, на підставі якого зареєстровано право власності Капцош Степан
А від кого? А від кого спадщина?
Степан Іванович.
Іванович, народження, який помер 13 грудня 2012 року, є його дружина Капцош Христина Іванівна.
Ні, або хто спадщину зробив?
Що дружина успадкувала від чоловіка. Капцош Степан Іванович, який помер 12 року, його успадкувала його дружина Капцош Христина Іванівна, яка є власником житлового будинку на підставі витягу її цих документів про спадщину, і звертається до нас, хоче зареєструвати право власності на земельну ділянку.
Чоловік помер. Капцуш Христина.
Добре. Є якісь заперечення?
Нема.
Це Стьопа Капцуша, що, знаєте, церковник був у нас відразу.
Ну.
Давай наступне у нас є тут. Хома, тут є чоловік і жінка, а ну що у нас там, дивіться, по тому бачу, то один номер йде.
Це будуть дві ділянки, якщо добре.
Дві різні ділянки.
Да, тут теж спадщина за законом. Хома Василь Васильович. Він у нас ось тут є в цьому сховалі. Теж є успадкував свідоцтво від майна Паш Марії Іванівни, своєї бабусі, онук Хома Василь успадкував житловий будинок за адресою село Березово, 484.
Паш Онук.
Угу.
Тут є витяг з реєстру спадкових справ, і є витяг з Державного реєстру прав на нерухоме майно, що він є власником, Хома Василь Васильович є власником житлового будинку за адресою Березова 484.
Добре, а у жінки його що є?
483.
А це його жінка чи?
Я думаю, що жінка має бути.
Він, ні, він з 89-го року, це її син.
Ні. Це
Ага.
А це його.
Ні, це
А тут є договір дарування, Паш Марія Васильівна, мешканка Березова 483, подарувала
договір дарування від 2 400. Мешкає 472.
житловий будинок за адресою 472. Тобто вони є два, ну, власник не одного того самого.
Ну.
То різно, так?
Ну.
Да? Котре це?
Так все никайте, все, що на пошті робило.
У де?
Хоманя.
Ну, у Хусті майже.
Ну, ні? Никайте, вона до церкви ходить, воно ж і до вас ходить.
Ага.
Не познаєте її?
Конець, на Подошерах.
Ну.
Та то її син буде.
Так, походу і син буде.
Ні, одну земельну ділянку на собі, а одну сину.
А один син. Син, да, то Ні, ні.
Я так розумію, їхнього бабушка була два будинки.
Да, два будинки.
По Подошерах, Подошерах.
Ну.
Да, одно в неї
То Хоманя, все, що
Напроти села.
тут йде будинок
тут теж живе, а то родина, родина, то
480.
Ну,
483.
ще
родина, родина. Вони собі з чоловіком у рідні собі.
Вона зареєстрована за 480.
Даже, а може рідні, даже рідні майже. А після.
Ага, мешкала вона.
470.
Добре, добре.
Хований, да, їй подарували будинок.
Ну, тут є дві документи, дві
Два документи можна.
Так.
Хома ВВ і Хома ОВ, ми вже розібралися, то
Так.
Василь Васильович хоче, ну, то есть хоче узаконити
син і мама, да.
Закону.
земельну ділянку за адресою 484, а
Знаємо, де якщо біля того, да.
Баба.
Олена Васильівна 483.
400.
Я так
Добре.
Коротше, сусідня.
розумію, то сусідні будинки.
Да.
Виносимо на розгляд сесії.
Да.
Заперечень від членів комісії немає. По ходу обговорення. Давайте далі. Наступне сьоме питання.
Дальше. Прошу вас затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельну ділянку площі 25 га, яка знаходиться за адресою село Поточок, вулиця Поточок, 128, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель громадянці Холод Олені Дмитрівні, мешканці села Поточок, вулиця Поточок, 210.
210. Земельна ділянка.
У нас зараз не є присутніх старости.
Земельна ділянка за адресою Поточок, вулиця Поточок, 126. Тут є договір дарування житлового будинку, оформлений 26.08.2025 року. І є технічна документація, яка була розроблена, я так розумію, на ту людину, яка подарувала житлову. Тобто там є у справі свідоцтво на право на спадщину, ну,
Перше, що
що чи її чоловік, чи її батько, я щось там просто якраз дивився по цьому точно. І ну, фактично остаточним власником того житлового будинку є вона, згідно договору дарування.
Є витяг на кадастровий номер зроблений на її ім'я, а це буде її.
Син скоріше всього.
Не тут.
Ага, от договір дарування тут є. Холод Володимир Іванович, 75-го народження.
Лімак Ірина Михайлівна 50 року.
Представник Ломак Іляна Михайлівна, 50-го року. Так.
Похоже, що син.
Ні, він з 8... Ні, це її чоловік, Холод Іван Володимирович, 85-го, а вона з другої сторони дарувальник, і обдарований є дружина дарувальника Холод
Та не може. 87-го.
Ольга Дмитрівна, 87-го.
Ольга Дмитрівна.
Угу.
Тобто чоловік подарив дружині будинок. Ну, на підставі цього вона є власником житлового будинку.
Ага, бо він знаходиться за кордоном, вижу.
Так.
Довіреність вижу.
Налимак Івана Михайлівна, це, я так розумію, його мама або хто буде.
Да, представник. А
Та
Довір.
довіреність, через довіреність я вижу, а довіреність у Празі видана, да, це саме за кордоном знаходиться,
бо вони не можуть.
Да, що він за кордоном і подарував право, ну,
це проблема.
Хоче законні будинок.
Як?
Не заперечуємо, що є
там
Даємо.
підстава.
пакет документ повний, заперечень немає.
Да.
Жінка не використала, бо не було рішень на неї, вона не є власником жодного.
Так, і останнє питання, восьме, давай, Лариса Михайлівна, покаже ті матеріали.
Так. Прошу вас затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 25 га, яка знаходиться за адресою село Протинь 506, цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. За адресою село Протинь 506 громадянину Росоха Василю Васильовичу. Тут така ситуація, що чоловік успадкував за батьком ся Васі Пилак.
Ага.
Він успадкував за батьком, він живе в Гукливому,
А це тут що?
зареєстрований.
Ну, він прописаний на території, той, що він живе там, але реєстрація в нього Противень 506.
Без
6, так.
Є свідоцтво про право на спадщину за законом, в якому Росоха Василь Володимирович,
Твої сусіди, да?
Так, там да.
спадкоємцем Росохи Василя Володимировича є його син Росоха Василь Васильович.
Там мама відмовилася на його користь, брат за кордоном так само відмовилися.
Є свідоцтво, є витяг на
Да.
Це кругле що?
право на власності, в якому зазначено, що він є власником житлового
Да, то все окремо.
А то, що мама відмовилася, є десь, може, розписка якась,
будинку.
Ну, у нотаріуса має бути, бо нотаріус
письмо.
Є, бо є свідоцтво, і у свідоцтві вказано тільки він, то есть, коли, а свідоцтво вони оформляли 25-го року, 6 серпня цього місяця.
за законом, так. І все, батько
Ну,
6 місяців, як зійшов на протязі 6 місяців.
Добре.
Таке заперечення. Ну, не є.
Заперечуєте? Нема заперечень з боку членів комісії.
Ну, все. Ага.
Ну що, за цей пакет, що ми розглянули, опрацювали, рекомендуємо до розгляду, голосуємо. Хто Ми обговорили всі питання, які винесені були на порядок денний засідання сьогоднішньої комісії. Хто за те, щоб ці всі питання, вісім, які ми розглянули, згідно порядку денного, винести на розгляд завтрашнього засідання сесії Горінчівської сільської ради? Хто за? Троє. Утрималися нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято і направляємо на розгляд сесії. Все. Шановні колеги, запрошені, дякую за участь. Якісь ми оперативні, так би нам все працювати, не затягати час. Попрацювали, просто мають часто робити сесії і